Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Відео було на каналі, ми покатались на санках. Синочок дуже хотів, поки був сніг, а зараз прийшли і готуємо вечерю. Синок не їсть м'яса. Він їсть м'ясо тільки коли робимо шашлик. І от сьогодні субота, то в нас будуть шашлики трошки, але щоб були, щоб він поїв м'ясця. І той шашлик він їсть не все, тільки або курині крильця, або свинина. Сьогодні у нас свинина, ошейок. Минулого разу ми як робили шашлик, трохи воно твердувате вийшло. Ми маринуємо завжди цибуля через м'ясорубку, сік, і так нам смачно. Але сьогодні вирішили зробити в томатному сокі шашлик. Так як кислота розм'якчує, то подивимося, що з цього вийде. Все, ось такі три шампури нам вистачить. Головне, щоб малий наївся. Так як його накормити м'ясом, це справжня катастрофа. Навіть у борщі, якщо попадеться маленький шматочок м'яса, все, він його не буде їсти. А зато сосиски їмо на ура. Пробувала і робити домашні сосиски. Ні, не хоче він таке їсти. Поки там вогнище догорає для шашлику. А я на завтра зроблю ще малому кабакової каші. Ось такий шматочок гарбуза. Кабакову кашу б їв би щодня. Давно її не робила. А це з'явилось молочко, то треба зробити. Ми собі б, звичайно, в духовці приготували б те м'ясо і не морочили б голову, поки розпали те вогнище. Сюди, туди, час іде, але заради малого хай їсть м'яско. То сьогодні в нас шашлик. Ось так. Ось сьогодні на санках накаталась з ним. І я каталась. Потім йшли додому, впала. Ну нічого, нормально впала. <laughs> Нічого не пошкодила. Жити буду.
Зато дитина задоволена. Каже, я сьогодні так буду добре спати. Подивимось. Нагулявся, там діток було на гірки багато. Ми прийшли, думали, там нікого не буде, бо в минулому році ми нікого щось не заставали. А це тільки вийшли, побачили, а там діток багатенько було. Всі зраділи, що сніжок. Я не ріжу шматочками, я на терці натираю. Рису туди додам, залью все це молоком і все, можна вже варити. Раз, два і кашка готова. З дитинства також полюбляю таку кашу. І синочок таке любить. Ось кабак вже натерла. Кабака повинно бути більше, чим рису. Так, треба швиденько, бо там вже картопля доварюється, треба пюрешку товкти. Так, цукру сюди ж. Так, я дві ложечки. Потім кому мало добавлять. Ванільний цукор. Так небагато для запаху. У кожної господині свій рецепт всього. Навіть один і той борщ кожний готує по-своєму. Так і кашу. Кожна готує по-різному. І молочко. І все, можна ставити варити кашку. Гарбузова каша вже готова. Аромат приємний, так як ванілька робить свою справу. Томатний сік колір додає такий більш червоний.
Ми рідко готуємо в томатному сокі, але коли треба розм'якшити, коли кислота розм'якшує м'ясце, то робимо. Ось таке тут ось клієнти вже сидять, чекають. Такий у нас мангал. Правда, він не дороблений в нас ще. Це станина від швейної машинки мого дідуся. А це з бойлера. І ось такий у нас вийшов мангал. Треба ще його доробити, пофарбувати, і буде все гарно. Але зараз не до цього, і так нормально. Зараз шашлик знімемо і будемо смажити ще хліб. Малий ще полюбляє, коли воно таке, як, як з тостеру. Хлібець такий. Зараз знімемо шашлик і зверху на цей, на шампура покладемо декілька шматочків. Будуть у нас такі сухарики. Так, буду вже знімати, так як ми вже спробували то м'яке. Ой. Шматочки у нас, правда, різні. Пахне. Зараз швиденько це все заберу до хати, щоб був теплий. А ось так ми робимо отак. У нас є і решітка, але щоб швидесенько було. Ось такий хліб виходить. Його ще змазати цим часничком і буде смачно. От таке на вечір небо гарне. Сонечко заховалося, сьогодні яскравий був день. Напевно, буде мороз. Невеликий, маленький, але буде. Дякую вам за перегляд мого відео. Пишіть коментарі. Тихого та гарного вам вечора. До побачення!